У Полтаві на базі першої міської лікарні відкрили кабінет магнітно-резонансної томографії. Це перший комунальний заклад у місті, який має МРТ, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Наша перша міська лікарня, вона досить потужний лікувальний заклад, тим більше, що недавно пройшла рішення сесії про приєднання до нього ще і нашого міського перинатального центру. Цей заклад має 7 відділень, у нього величезна кількість до 10 тисяч людей в рік, тому це обладнання, воно в першу чергу необхідно для діагностики, тому що сьогодні лікування – це в першу чергу правильно зробити діагностику.
Цей магнітно-резонансний томограф дає зображення високої якості. На ньому можуть обстежувати головний мозок, судини, суглоби, м'які тканини та хребет, говорить завідувачка рентгенологічним відділенням Катерина Клістова. За її словами, першочергово обслуговуватимуть пацієнтів стаціонарних відділень лікарень, неврологічного, травматологічного, відділення гострої церебральної патології, а також реабілітаційного.
МРТ є найкращим методом для даної категорії пацієнтів, тому що МРТ має ряд переваг, він має високу якість дослідження внутрішньочерепних структур, головного, спинного мозку, хребта та опорно-рухового апарату. Він є високопольним апаратом, це сучасний неінвазивний апарат. В комплекті до цього апарату 1,5 Тесла, і в комплекті ми отримали додаткові катушки, які покращують якість зображення і більш деталізацію.
Для встановлення апарату та введення його в експлуатацію необхідно було провести капітальний ремонт з реконструкцією частини приміщення поліклінічного відділення, говорить директорка першої міської клінічної лікарні Ганна Селькіна.
Замінені всі системи комунікацій, електроживлення, встановлені захисні екрани, замінена система вентиляції і кондиціонування, апарат під'єднаний до потужного дизель-генератору, який забезпечує його абсолютно в автономному режимі.
Кошти на МРТ та на ремонт приміщень виділяли з міського бюджету. Загальна вартість близько 80 мільйонів гривень, додав Валерій Пархоменко.